Дорогі брати і сестри, бувають у нашому житті хвилини, коли ми маємо особливу потребу мовчати. Тиша є святою справою, особливо в наш час, коли ми не звикли жити в тиші і мовчанні, коли навіть у дні Страсної Седмиці ми звідусіль чуємо музику і розваги. І ось сьогодні хвилина, день, коли ми по-особливому повинні відчувати це мовчання і тишу. Ми стоїмо зараз біля святої плащаниці, зображення Христа Спасителя, який знаходиться у гробі. В нашому житті також бувають хвилини, коли ми стоїмо біля гробу близьких нам людей і не знаємо, чому себе зарадити, як зробити так, щоб втішити себе. Здається, що це мовчання якраз дуже підходить в цей час. Віднятий жених у церкві, він лежить в гробу. Сьогодні Свята Церква навіть не покладає звершувати Божественної літургії через те, що Спаситель наш покладається у гріб. Нас підтримують ці чудові піснеспіви Страсної П'ятниці, які здатні зворушити в нашому серці цю скорботу за розп'ятим і померлим Христом Спасителем.
Плащаниця в якійсь мірі входить в цей відрізок часу між розп'ятим Христом, Голгофою, великою жертвою і Воскресінням Господнім. Ми положили Христа в гроб, але задумаємось над тим, чому це сталося, чому наш Бог лягає до гробу. Очевидно, що тут ми з вами також маємо певну провину. І сьогодні ми по-особливому звершуємо торжество Святої Плащаниці, коли безпосередньо ми будемо підходити до цього образу Христа Спасителя у гробі, поклонятися Йому і в якійсь мірі співстраждати і навіть просити прощення самого Христа Спасителя за наші гріхи. Так, це ми підганяємо римських воїнів для того, щоб вони швидше прибивали руки і ноги Христа Спасителя. Це ми штовхаємо одного із воїнів для того, щоб він дав пити з губки, намоченої оцтом для самого Христа Спасителя. Але як важливо бути не з тими, хто штовхає, хто в якійсь мірі підтримує тих, хто вигукує: «Розпни, розпни його», а бути поруч із Йосифом Аримафейським, праведним Никодимом, жінками-мироносицями, для того, щоб навіть співстраждати Христу, який лежить у гробі. Для нас церковні піснеспіви дають прекрасні словеса. Із гробу ключем є життя.
Інколи задумаємось ми над цими словами. Ми не можемо повірити в те, що із гробу може засяяти, вийти життя, тому що гріб в нашому житті завжди ототожнюється тільки із смертю. Але в живоносному гробі Христа Спасителя так не є. І коли ще Отець Небесний мовчить, коли все замовкло, ми повинні у цій тиші й мовчанні підходити до цього чесного гробу, до святої плащаниці, для того, щоби вклонитися Христу Спасителю. Зараз ми з вами, дорогі брати і сестри, прочитаємо канон, який називається Плачем Пресвятої Богородиці. Вслухайтесь в ці слова. Можливо, зараз Христос, який лежить в гробу, не потребує нашої особливої підтримки. Він хоче, щоб в цей час ми були з Його страждаючою, пречистою Божою Матір'ю. Амінь.